Я була повністю розчарована, коли закінчила класичну психологію. Я побачила, що традиційні методи не дають реальних результатів. Ці застарілі підходи не змінюють життя людей. Я не хотіла бути практичним психологом. Але на одному з фестивалів я стала учасницею трансформаційної гри, і це стало моїм справжнім відкриттям. Я отримала власний, вражаючий результат, який змінив моє уявлення про роботу з людьми. Тоді я зрозуміла, що саме ігри можуть допомогти глибоко трансформувати життя. Після цього я створила свою першу авторську гру «Звучи» і почала приміняти її в роботі з клієнтами. Тепер я ділюсь своїм досвідом з експертами і навчаю їх бути ведучими моїх трансформаційних ігор. Я навчаю працювати екологічними методами, реально змінюючи життя людей на краще. Експерти завдяки цьому розвиваються, стають успішними, впевненими в собі та затребуваними спеціалістами.